Доброго дня, шановні підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні я хочу показати, що ми посадили у дві тисячі двадцять п'ятому році на городі. Так, кабачки, кавілі, Іскандер, морква, Канада, Абако. Ну, це полуничка, часник, помідори, хурма, Тарасенко, це високорослі, та ось тут Толстой, теж високорослі. Тут кущові, Наміб, Беніто, Діно та Бобкат. Низькорослі, Хапінет, Малиновий гігант, Пінкбуш, оце. І там Твіст. А, Ріогранте ще. Оце. Ріогранте. Так. Підемо зараз до перців. Перці Богатир, Луміна та Юбілейний. Так, цибулька, Радар, Ред Барон, Штутгарт. Така цибулька. Огірочки, Аваланш. Так, Еколь, Кібрія. Такі огірочки. Буряк Пабло і синій Геліос. Так, це город двадцять п'ятого року.